Доброго дня! Сьогодні у нас буде у програмі прапор, який називається Нова Надія. Звісно ж, у Майнкрафті. Зубча е, штука. Так, робимо модель от таку от штуку. Далі ось синенький. Оце. І отак. І, звісно ж, білий градієнт. Іначе ж як він буде красивий, якщо не буде білого градієнту. І ось і наш прапор Нова Надія. І, до речі, відповідаю я на питання, чому я так довго пропадав. У мене був. У мене сезон навчання, коротше, сезон контрольних, тому буде мене іноді буде не хватати вам. Коротше, всім пока.